Доброго дня, шановні члени комісії. Я є секретарем конкурсної комісії, мене звати Павлюк Олена. Сьогодні перше засідання конкурсної комісії. На першому засіданні, відповідно до закону про культуру, комісія розглядає документи, подані кандидатами на посаду керівника закладу культури, на відповідність кваліфікаційним вимогам. Оскільки основна задача у нас сьогодні така, пропоную порядок денний сформувати наступним чином. Перше – це затвердження порядку денного, друге – це обрання голови конкурсної комісії, третє – заслуховування інформації щодо документів кандидатів, прийняття рішення про допуск кандидатів на посаду генерального директора і п'ятий пункт – різне. Якщо є якісь доповнення, можливо.
Такий хороший порядок.
Да.
Традиційний.
Тоді прошу проголосувати, хто за такий порядок денний. Проти? Утримались. І я ще оголошу, напевно, під запис, що в нас сьогодні не зареєструвався і немає одного з членів комісії, Тимошенко Максим Олегович. За інформацією, яку мені повідомили, то він на лікарняному знаходиться, він сьогодні не зможе бути присутнім з нами, тому будемо рішення комісії приймати в такому складі, який є. Так, наступний пункт порядку денного – обрання голови. Які будуть пропозиції членів комісії? Так.
Чернеця.
Черниця Василь Гнатович.
Так. Так.
Це щоб було кому по судах ходити.
Да.
Це ж гроші не платить, Дуся казали за це діло.
Да.
Угу.
Просто
Ні, там на метро дають.
Досвід, досвід є, так що.
Так, ще якісь пропозиції членів комісії будуть?
Нема.
Немає.
Нема пропозицій інших.
Добре, тоді ставиться на голосування пропозиція обрати головою конкурсної комісії Чернеця Василя Гнатовича. Хто за? Проти? Утримались?
Дякую,
Рішення прийнято. Вітаємо голову комісії з обранням.
Спасибо. Спасибі, спасибі. Колег за довір'я. Скажіть, будь ласка, а може вже приступаю до роботи, да, що у нас часу всіх мало, треба в такому темпі хорошому все.
Будь ласка, да, ви тепер керуєте.
Скажіть, будь ласка, ваші юристи вивчали справи цих отчаянних людей, які от шість чи скільки чоловік, шість, вивчали юристи на відповідність документів вимогам 211 статті?
Ситуація така. Орган управління майном, орган управління, скажімо так, він не може втручатися в діяльність конкурсної комісії. Всі документи,
Ні, так не втручайся.
Документи. Сьогодні ми обговорюємо, у нас одне питання сьогодні в порядку, обговорення документів претендентів.
Да.
Ці документи, у нас один варіант, у нас вісім. Що ми, що?
Чи вони відповідають?
Да, чи відповідає, що ми ж час не втрачали. Ви скажіть, будь ласка, ваші люди вивчали ці документи, відповідають вимогам?
Я не можу вам сказати, чи відповідає, чи ні, тому що це виключна компетенція конкурсної комісії перевіряти їх на відповідність тим вимогам.
Комісія.
Я можу вам просто озвучити, які вимоги ставляться, і ті з тих документів, які тут є, я їх буду озвучувати.
Ми знаємо.
Тому
Іван Миколаївич, хтось їх читав, я зрозумів. Хтось їх читав ці документи, що ми почнемо вісім чоловік читати всі ці шість папок, то ми до обіду будемо читати.
Ну, переглядали, і в результаті появилася ця довідка, яка, ну, на кожного є.
Тобто у цій довідці все сказано, що мають вищу.
Так.
Є там такі, що не мають вищої освіти, по-моєму, один не має вищої освіти, наскільки я подивився. А цей, що співає.
Ну, він представив.
Тимчасово.
там є...
А ну,
Покажи,
Да.
Тищенко гляньте, є в нього?
да, покажи, що він представив.
Бо його училище є ж коледж, чи воно вже ж вищу освіту має?
Академічний або аліменти, ніхто там не шукають йому.
Ні-ні-ні. Ні, довідки про несудимість дані, а от покажи, яку він довідку про освіту представив.
Да.
Що він закінчив?
Значить, кандидат Тищенко представив довідку про те, що він був зарахований 18 липня 2001 року.
Ось, дивіться, оце є документ про освіту, він так мені.
Копія диплома.
Так, це ні, це не годиться.
От ще один ректор читає, будь ласка.
Да.
Диплом повинен бути.
Ну,
Це ні.
Копія диплома,
Тищенко був
нема,
Ще
зарахований, відрахований з
нема, я ось.
Зарахований, значить,
5 за кінець навчання. 9 вересня реорганізовано Київський інститут.
бачите, який нюх у мене це.
А диплом?
Диплом повинен бути.
Копія диплома.
Бачите, от я ж не чув, що я немає освіти цього, хоч чесно сказав, бачите.
Злотник. Рекомендує Злотник, ну це таке.
Не відповідає.
Не відповідає йому.
Значить, Іван Миколаївич, якщо немає диплому, комісія.
Ну, ні, останній листок, може, в нього є копія диплому.
Нема,
Немає.
Нема.
нема, я з ним особисто
Немає.
Нема, нема.
говорив, він доносив, скажімо так, довідку про несудимість, і я говорив.
Можливо, там диплом молодшого спеціаліста.
Там може бути такий варіант, що він закінчив Глієровське училище, а потім воно ж стало інститутом музики.
То не годиться. То не годиться. Ну, задньої сили нема.
Це молодший спеціаліст. Ні, інститут музики імені Глієра.
Це молодший спеціаліст.
То як інститут, це він скільки, років 3, може 4.
В п'ятому році закінчив.
Ні, а інститут.
Ні, інститут більше.
Більше, ну хай 6-7.
Ну, років 7-8.
Але то було училище Глієра, це середній навчальний
То було искусство.
Ну, так, довідка.
заклад.
Це про несудимість.
А, це.
Несудимість.
Присутність судимості. Тобто оця довідка, навіть якщо рахувати її, то
Ні. Ні.
Вона не є
воно все одно.
Диплом, копія диплома кругом дається.
документом.
Ксерокопію диплому повинна бути.
Так, значить,
Ну, така.
Може, всі повинні бути.
а речі слухали тоді були.
У всіх.
А у решти претендентів є копії дипломів?
А в решті?
Да.
А, ну все тоді.
Це не проходить.
Ні, є пропозиція просто проголосувати і не розглядати.
Не розглядати його.
Не допускати.
Не розглядати. Так.
Да, він не проходить.
Подивимося, що нема заперечень, що за відповідно до умов вимагається вища освіта.
На голосування.
Угу.
Є пропозиція зняти цю кандидатуру. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Тищенко Олександр Вікторович знімається з конкурсної, так сказати, цієї всієї діяльності в зв'язку з відсутністю вищої освіти. З участі в конкурсі. Так, дивимося ще, може, якісь тут у нас виникнуть підозри.
Є таке питання. Два рекомендаційні листи.
Да.
І тут проти одних два хрестики, проти деяких три, проти деяких один.
А де один?
Що це значить?
Це означає, що є кандидат, в якого три рекомендаційних листи, є в яких тільки один.
Ага.
Принципового значення це не має, да?
Це на розсуд комісії, це вимога просто по закону, що вони подають, тобто це не впливає фактично на те, чи вони відповідають кваліфікаційним вимогам, тому що кваліфікаційні вимоги ставляться.
Ні, я маю на увазі, не є якась <coughs> позиція, яка вимагає не менше двох чи
Ні, ні, ні. В законі просто сказано, що повинно бути два.
два.
Але на те, чи він має вищу освіту і решту
Ага, тобто це
Ні, тут справа про рекомендаційний, не вища освіта, ось скажімо, рекомендаційний лист
вимог відповідає, це не впливає.
ну,
Шестобоєв
Да.
один.
один, а в законі не менше двох.
Да, два.
Ну, два.
Там два чітко сказано.
Так уже це є порушення.
Да.
Якщо один.
Не може бути, значить, як в законі написано.
Значить, не може бути. Якщо в законі два написано.
Що важко було взяти ще одного листа.
Да.
Шановні колеги, вибачте, я цих людей не дивлюсь цих рекомендацій, але свого досвіду таких людей треба допускати до участі в конкурсі, якщо така дрібна невідповідність. Вища освіта – це серйозно, а тут треба допускати, а Дуся повинна їм за цей там 10 днів, скільки у нас там буде термін, поки вони ще думають, писати правильно, хай готують.
Хай донесуть.
Тому що тільки відмовимо, будуть суди. Не треба. Він скаже, я десь там подав, пошту не дійшов, і буде маса проблем. Це дрібна річ, от, що там немає одного рекомендаційного листа. Я правильно вам кажу? Я думаю, що треба дати можливість людям доповнити цю папку документів і не судитися з ним, хай вони приходять.
Абсолютно.
Гуманно.
Да, і це справедливо, тому що потім виникає стільки проблем, все вже
І мудро.
Ну там у того, що три, хай віддасть.
<laughs> Пораду Михайло.
Ну, рекомендація це є формальна річ.
Він може і сам іти за рекомендацію.
Ну, і я вам скажу, якщо <clears throat> диплом про освіту не можна ніде взяти,
Їх можна
Рекомендацію можна взяти.
то рекомендацію він міг би все-таки взяти і принести своєчасно. Це говорить певною мірою про серйозність підходів людей, які їдуть виконувати певну місію.
Хай приведе у відповідність до вимог.
Документи, отак, правильно.
Ви ж протокол ведете?
Приході не купиш.
Протокол ведете?
Да, звичайно.
Запишіть. Побажання комісії, тобто рекомендація.
Рекомендувати, я напишу. В кінці.
Документувати.
Зараз.
Правильно.
Ще є час, хай до нас.
Правильно. Ще хто що накопав? Накопав, закопав.
Всі Всі ніби хрещені.
Нам прийшлося їх випустити, сказав доктор філософських наук, професор Петренко, міліціонер.
Шановні колеги, якщо немає більше зауважень, то є така пропозиція.
Да, вже став
5 чоловік всі допустить, от, і хай вони готуються, хай готують програму. Значить,
Одне питання.
Питання одне можна?
Да?
Березовський, магістр мистецтв. Що там за диплом, що він закінчив і що за магістр мистецтв? Це недавно стало у нас магістр мистецтв.
да, ну, по-моєму, він в Відні закінчив, треба подивитися диплом, правильно, Володимир Іванович? Треба глянути диплом.
Дайте сюди, будь ласка, яких мистецтв, що?
Про досвід керівного стажу в законі щось зазначено якось?
Закінчив Київське державне вище
3 роки.
Тільки один має.
музичне училище
А?
Це є
Який Глієра?
у 2005 році.
кваліфікаційні вимоги. Тобто 3 роки керівного стажу, незалежно від чи це державний, приватний якийсь.
Артист хору ансамблю. Так, це молодший спеціаліст, а не магістр.
Ну, тут удвох я бачу
Ага, далі йде диплом спеціаліста.
Да, є спеціаліст.
хрестики, а всі інші.
Хмельницький національний університет, який отримав промовивши за спеціальністю фінанси та здобув спеціаліста. Де ж у нього магістр мистецтв?
Він написав.
Магістр мистецтв нема в нього. Молодший спеціаліст закінчив Березовський у 2005 році Київське державне училище імені Глієра. Це у нас диплом молодшого спеціаліста.
Молодший спеціаліста, да.
В ніякому разі не магістр. Магістр – це зовсім інше. Це друга ступінь вищої європейської освіти. Ми зараз перейшли на це.
Це суттєво.
Згідно з законом, третій рік уже.
Можливо, це була помилка.
Але як фінансист він спеціаліст, який прирівнюється до магістра.
Підходить,
Да, спеціаліст-фінансист.
Просто недостовірні дані він подав, це єдине що.
Це помилка могла бути.
Це недостовірні дані.
значить, пишіть, спеціаліст.
І не треба доносити документи, а просто зняти з розгляду.
Да, магістр, да.
Що це за кіно?
А ну дайте документи, я чув про цього хлопця, що він буцімто в Відні закінчив Віденську консерваторію, Володимир Іванович.
Який магістр мистецтва? Подивіться, будь ласка. Ага. Ага.
Немає цього документу, що він закінчив Віденську консерваторію.
Подивіться.
Це мені слово пам'ятати, казав Віденську,
Вінницьку чи Віденську?
У Вінниці нема
там то справа,
Я ж думаю,
консерваторії.
Там може десь вже відкрили.
звідки ж в Вінниці консерваторія?
Да. Там що хоч зараз можна.
Там далі Вінниці.
Вільно ще німці відкрили.
Там Радзинський може підійти.
Зараз німці можна.
Да, да.
Так. О.
Це в бункері?
Це то, що в мене весь час головою йде.
Значить,
Я не можу пам'ятати.
Ванверська, Ванверська є.
Мені так багато.
Народний депутат Мельник. От так, хлопці. Березовський.
Магістр у нас третій рік.
Це повинно на місяць покинути роботу.
Що він пише?
Це ідея.
Ага, от є. Я читаю. У 2005-2007 років навчався в Віденській консерваторії Австрія, мелодійний спів і опера. По закінченню отримав науковий ступінь магістра мистецтв.
Де?
Да, де ж документи, ребята?
Документ.
Да, прошу вивчати. Довідка, яка Міністерство внутрішніх справ, все хорошо. Ага, вот.
А може це переклад має бути.
Вот, есть опера, есть, да. Master of Art.
Ну, це воно і є.
Да, є, ручка.
Ні, стривайте, якщо воно є, то тут не англійською, тут німецькою.
Я читаю, прочитай.
Подивіться.
Ось, але.
Там, по-моему, итальянский, по-моему.
А, ні, англійською, вибачайте, вибачайте, да.
Английский, английский, английский.
Дата народження.
Ось має бути тут
Поскандалив.
переклад обов'язково.
Але сказав, що закінчив.
Так, є. Магістр.
А ну дайте. Да. Раз я це питання.
Там є за документом, за копією переклад завірений.
Значить, тоді ваші кадри хорошо спрацювали, молодці, знайшли, все правильно.
Опер.
Є пропозиція допустити, ми його просто вислухаємо.
Ну, в будь-якому разі, як фінансист він має документи.
Має право.
Да. Але от відсутність досвіду роботи в 3 роки, ми на директора сільського клубу дотримуємося цієї думки, цієї тези, да, і цієї вимоги. А на директора такої шановної інституції ми тільки одного є представника.
Удвох.
Ну, написав Березовський тут, що в нього плюсик тут є. Що
Ні. Значить, досвід керівної Вінник і Юрченко.
А чого ж тут немає ніде?
Ні, тут тільки одного.
Тільки одного є.
А, до сфери культури ви маєте на увазі, да? Я керівний стаж.
Да,
3 роки.
Да.
А всі інші з культурою не вийшли. Таке.
Але це ж, знаєте так, сьогодні закон гласить, що треба 3 роки, а ми його не допускаємо, і в нього ніколи цих 3 років не буде. Бо по закону він не має права керівником бути без 3 років.
Шановні колеги, ми
Виходить так.
Микола.
попередній комісії проводили.
Да, є, все є.
Да, Оля Васильівна.
Я думаю, що треба допустити до розгляду, а тоді буде засідання комісії і вже, може, там якісь документи дотягне, донесе. І якщо щось неправдиве або подлог, комісія просто зніме його з розгляду і або не вибере, да і все.
Це, шановні колеги, ми допускали. І міністерство, коли був головою комісії, і тут допускали таких людей, а раптом такий талановитий, як виступить, і ми почуємо, що така програма, що він такий креативний чоловік, ну що ж його за формальністю ознак. Я розумію, що це порушення, але ми допускали, а потім таке рішення комісія приймає. Я подивимося, послухаємо цих людей.
Підтримую.
От так вийде, що тільки один чоловік за формальним ознаками має право брати участь в конкурсі, а раптом там талановиті люди. Я взагалі це цим людям, як чесна людина, вивчила стилістику, як на цьому
А живе він в Києві чи в Москві? Це Березовський.
Це жах.
Да.
Документи.
Невідомо, де він живе.
Ні, він вказує, вони вказують, де вони живуть.
Київ.
Місце проживання вказує.
Ага, місто Київ, Анни Ахматової.
Хорошо, магістр, значить магістр. Нормально. Так, ще, шановні колеги, які, що ж там подивимося тут.
Журналіст,
Тоді, зважаючи на те, що ще треба на роботу всім йти, є пропозиція оцих 5 чоловік, які ми що обговорили активно, допустити до участі в конкурсі.
соціолог.
Немає заперечень, колеги?
Нема.
Прошу проголосувати. Спасибі. Значить, 5 чоловік допускається. Далі, у вас залишилось одне питання, у вас визначити наступне наше засідання, коли ми будемо їх слухати. Там які умови, сказали, між 8 і
Між 8 і 16.
Шановні колеги, треба дивитися, щоб кожен сказав, що я можу в цей день. Вже від нас залежить. Дивіться календарики, дивіться по день народження.
У нас
Ну, там вже було 13-го пропозиція.
Кого до тещі треба їхати, кому треба.
Іван Миколайович. На 13 була у вас пропозиція.
А там які, я не пам'ятаю, день який.
Це вівторок.
Червня.
Вівторок.
Червня, да.
Вівторок, ну, в принципі.
О 10-й, да? Щоб зранку було, ні?
Ні, ну, це вже ви визначаєте, як домовляєтеся.
Да, краще зранку, да.
Може, Ну, Можемо 11, якщо
Тому що 5 чоловік, там кожен програму буде виступати.
На 10, на 10, на 11, як вам зручно.
Да.
У нас 20-го суд з Басалаєвою.
Ще досі
27-го.
То 13-го, да?
13-го, щоб Володимир Іванович підготувався до суда з Басалаєвим.
Да.
Наші йому впаяє, що нас пишуть, що прошлий раз, ви не були, ні.
На 20-го. Де?
Так, Семен Михайлович, зможете?
Ну, я Басалаєва.
Так, дякую.
Іван Васильович,
А година яка?
Не був. Я там не членом комісії.
Зможете на 11 чи Можете на 10.
Я можу на 10.
Всім 10 влаштує?
Це який день? День Ой, ну, клас.
Вівторок.
Що, погано?
Та,
Нема заперечень.
Так, 10,
таку велику справу робили. Ви працювали над палацом в Москві
Не 10.
Ну, давай.
3 роки в Москві і в адміністрації.
Вівторок.
Да.
Шановні колеги, я всіх почув, а шановні, ви можете?
Да.
Всі 13 на 10 всі можуть. І хочуть.
13 числа о 10 годині.
Всі записалися.
Вівторок.
Прошу проголосувати.
Вівторок, так?
Всі великі справи робляться вівторок.
Може, Іван Миколаївич, може вашим там на 11 чи вам зручно?
Ні.
Зручно? Ну,
Ви маєте на увазі, що 5 чоловік, 5 програм буде слухати, тобто...
Ні, я маю на увазі вашим
Краще
Да.
службам, може там
Ні, у нас нормально.
Шановні колеги, останнє питання.
Це до обіду
Так.
Приймається рішення. 13-го, вівторок, 10 година ранку. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Спасибо, одноголосно. Зафіксуйте протокол цього засідання і всіх, хто ви ж повідомляєте всіх.
Так, дозвольте ще, будь ласка, одне питання тут є.
Да.
В нас програми оці на рік і 5 років, вони, хто переможець, то вони є додатками до контракту. У нас були випадки, коли вони не були подані там в письмовій формі, тобто вони були подані там в форматі презентації, потім були проблеми з тим, щоб це було, да, щоб яким чином це долучити до контракту в переможців, можливо.
Да. Техніку ставте.
Від нас, будь ласка, якщо комісія зможе ухвалити таке рішення, рекомендувати кандидатам, які допущені, подавати ці програми розвитку в письмовій формі, там, ну, в форматі такому, як
Може, прийняти рішення таке, що
Хоча б тезово.
да, тезово, якимось чином.
Значить, тоді допишіть протокол, що комісія рекомендує кандидатам подавати Програми в письмовій формі.
Та це вимога закону.
Ну, що на електронних носіях
Єдине, що може, давайте обмежимо якось обсяг, бо щоб не накатав там на...
До 10 сторінок.
Тому що вони, дивіться, вони самі не повинні бути зацікавлені багато писати, бо потім через рік, якщо вони не виконають те, що написано, то їх можна буде звільнити з роботи за невиконання програми.
Це ви знаєте. Ви досвідчена людина.
Там ще вимога потрібно, значить, на один рік і на 5.
І на 5 років, так. От через рік можна прочитати цю програму і сказати, ти написав Так, от ти не зробив те, що написав.
Але вони через рік мають звітуватися, що вони зробили.
Не у нас.
На свідання.
До 10 сторінок.
Рекомендувати. До 10.
До 10 сторінок.
Та більше не потрібно.
Та не треба це читати.
Багато. До 5 сторінок макулатуру закинуть. А? Так,
Скажеш, що тут можливість написати.
Все? Завершили.
Тоді все, порядок вичерпаний, значить,
Да.
Ой,
Ні, а цей Мад'яр.